Привітки. Давай подивимось, яка подія змінить ваше життя. Диви, зразу картка йде. Картка сили. Тут іде сила, вищі сили дають вам можливості, дають вам сили для подолання в вашому житті якогось питання. Тут ти зможеш поборотися з тим, що ти собі ставиш, які цілі, якась в тебе йде така боротьба. Да? Картка собаки говорить нам про те, що близька друг чи подруга, якась людина, яка знаходиться коло тебе, дуже предана тобі, також може тобі способствуватися. Яка подія змінить ваше життя? Якийсь друг чи подруга коло тебе, близька людина, да, якась предана тобі, допоможе тобі йти по лестниці вперед, підкаже, що тобі треба. Тут вже вищі сили в це вмішуються. Ти раніше йшла, йшов, якийсь був тупік, не понімав, як розвиватися. Знаєш, будь легше, іди як дитина. Тут може навіть для когось проігратися общий розклад, може навіть комусь і проігратися і дитина, щось нове. Тут іде взагалі в тебе така ситуація, сімейний стан, картка дерева, наповнення, такого сімейного наповнення, да? Вихіду із тупіку, зародження нових ідей. Не бійся, знаєш, будь як дитина. Також тебе підтримує твої рідні, твої близькі. Яка подія? Знаєш, ти багато знаходишся в стані такої закритості отшельника, тобі треба згармонізуватися, зрозуміти, що ти хочеш, духовне наповнення тут тобі іде. Да? Згармонізуйся, подумай, що ти бажаєш, куди тобі треба йти, духовний такий пошук. Тобі йдуть нові горизонти, сонечко тобі йде, в тебе йде вихід із тупіку, із тупікової ситуації, зародження чогось нового. Картка сонця говорить про розквіт, про нові шляхи, про вихід тут іде із отшельника, із якоїсь боротьби. Також будь уважним і уважна стосовно того друга чи подруги, близької людини. Давай ще подивимось тобі на пораду руни. Поки я дивлюсь, тобі пораду, обов'язково підпишись, пиши "приймаю з вдячністю", поділись цим відео зі своїми друзями. Тобі іде руна Ургус, яка говорить нам про велику силу, одужання, швидкі та несподівані зміни. Нехай буде так. Во благо.